Вітаю, я здобувачка освіти 3 класу ліцею номер 10 Поліна Ніколайчук. Зараз я зроблю цікаву іграшку перевертун. Для роботи нам потрібно паперовий стаканчик, шматок проволоки, ниточка, дві намистинки, дві кришки, дерев'яна шпажка, термоклей, чорний маркер та пара очей. Починаю роботу. Я беру кінці проволоки та наношу на дерев'яну шпажку. Потім цю заготовку ложу на кришечку. Туди я ложу ниточки з намистинками. Потім на іншу кришечку я наношу термоклей та приклею до першої кришки. Тримаю декілька секунд. Далі клей наношу на зовнішню сторону кришечки і приклею очки за допомогою маркера. Малюю рот, потім я беру шпажку з іграшкою, простромлюю паперовий стаканчик на протилежну сторону шпажки. Я закручую гаєчку. Ось такий у нас перевертун вийшов. Дякую за увагу.